Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. З початком повномасштабного вторгнення дуже багато людей змушені були залишити свої домівки. І наш християнський обов'язок, і також громадянський обов'язок їм допомагати. Пройшло досить багато часу, і, можливо, ми дещо забули за їхнє життя, за їхні справи. І сьогодні якраз добрий час, щоб про це нагадати. Ми будемо говорити про найбільше модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб, яке знаходиться у Львові. І в нас в гостях Володимир Головатий, який є директором Центру соціальної підтримки. Вітаю вас в гостях.
Вітаю, дякую за запрошення, пане Борис.
Дуже приємно, що ми можемо з вами поспілкуватися. Я знаю, що за такою великою роботою з внутрішньо переміщеними особами стоїть величезна, величезна кількість людей, але <clears throat> мені було приємно познайомитися з особою, яка очолює ці всі процеси, і <clears throat> дуже радий, що ми сьогодні можемо проговорити про цю ситуацію зсередини. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, от історію, як взагалі почалося функціонувати оце модульне містечко, яке є найбільшим у Львові і знаходиться на Сихові.
Та, дуже актуальне питання зараз в теперішній час, коли активізувалась російська війна, власне, і обстріли почалися більш масові, бо зима – складний період. Якщо ми вернемося, скоро буде 3 роки, ми тоді всі почали, власне, вертатися до того, що на вокзал, так як ми з вами нас спершу говорили, приїхало дуже багато людей. Десь за підсумками 22-го року є інформація, що більше 5 мільйонів людей переїхало через Львів. Це був Львів такий як транспортний хаб. Люди їхали і за кордон, люди їхали звідси і по інших областях, тому що Львів став умовно безпечним місцем, це таке місцем прихистку в цілому. І починаючи з березня, у нас у Львові було перше модульне містечко, якщо пам'ятаєте, це в Стрийському парку.
Угу.
Там проживало 320 людей. Це було таке перше місце, місце сили, місце об'єднання, бо та спільнота тільки почала формуватися. І за той місяць перше містечко, воно стало прихистком, як я вже казав, більше 300 людей. Завжди по нашій статистиці це третина діти і третина – це є особи похилого віку. Друге містечко, місто почало робити на вулиці Пулюя. Це є теж друге містечко на Пулюя. Власне, воно було теж поза 300 людей там завжди жило. Це була друга така спільнота.
І в травні почало відкриватися Сихівське модульне містечко, воно мало назву Маріяполіс. Це якраз тоді, пам'ятаєте, були події, коли по драмтеатрі в Маріуполі вдарило. І, власне, оскільки то є салезіянська земля, модульне містечко такою отримали назву. Тоді, станом на травень 22-го року, на кінець, то ми мали 3 модульні містечка літнього типу. Літні містечка, вони були таким своєрідним домом для майже тисячі людей. Але коли почало розуміння, тоді був період, от, знаєте, швидка деокупація Київщини. Зразу було таке піднесення, знаєте, запад міцності такий, що все, ми зараз переможемо. Який результат, що люди десь розуміючи, що Київщина деокупувалася, ми бачили невеликий відтік наших мешканців, які приїжджають до Львова. Як результат, коли почалась підготовка до зими, стало питання, а як же літні модульні містечка, чи вони придатні до доброго зимування? Відповідно, міський голова дав доручення, і в січні 23-го року вже відкрилося нове, оце найбільше модульне містечко на 1408 людей.
Ого.
Та, це є 8 двохярусних будинків, знаєте, двохповерхових. І це став така, власне, перехід. Ми перейшли від того, що люди, які потребували найбільшої підтримки, вони переїхали в одне місце, теж на Сихові, теж це частина салезіянської землі. І тому, коли ми говоримо про якусь співпрацю, ми повинні пам'ятати, що найбільшим партнером міста є в тому числі й салезіяни. Тобто завжди духовність, вона була присутня, чи це було в Стрийському парку спочатку, чи це було пізніше. Ми завжди відчували, що люди були першим кроком не готові йти до психолога. Люди йшли до священника, ділились своїми проблемами. І тоді вже, враховуючи, що в нас в Центрі соціальної підтримки є 3 отці, які працюють на цивільних посадах, ми так трохи допомогли людям дуже швидко адаптуватися до того, що потрібно говорити про свої проблеми.
Ви згадали дуже цікаву річ, що люди швидше би йшли до священника, ніж до психолога. Я розумію це в контексті Західної України, це справді так. А от люди, які приїхали зі Сходу, я не знаю, чи це правда, але часом є такий стереотип, що от в них більш таке відсторонене ставлення до духовності, до церкви. І тим не менше, ви бачите, що вони теж все ж таки більш відкриті на духовних осіб, на священників, ніж на якусь світську допомогу.
Я думаю, що біда змінює.
Угу.
Так чи інакше, ті події, які трапляються в житті людей, вони змінюють. Ну, якщо брати якусь там адаптацію, то однозначно духовенство відіграє велику роль. Плюс, що ми розуміли за останні майже 3 роки, що всі свята, які відбуваються, допомагають нам. Ну, це якщо брати центр соціальної підтримки, це не тільки модульне містечко, це є кілька ще інших прихистків. І ми розуміли, що де поруч є церква, то так чи інакше частина людей починає, напевно, не вірити, а починає якось більше прихилятися до церкви, бо завжди потрібна порада, завжди потрібно десь таке умовне місце спокою, тому що прихисток – це все-таки є трошки людей.
Угу.
А відповідно церква дає можливість і усамітнитися, і, напевно, подумати трохи, помолитися. Чи люди були на Сході, там інше ставились до церкви? Та, напевно, точно ні.
Те, як ми собі умовно уявляємо Східну Україну, певно, відображає тому, як Східна Україна бачила Західну Україну.
Я розумію, так. І то важливо руйнувати такі стереотипи.
От ми підвели до того, тому цю стереотипи, які ми руйнували, в тому числі велику роль відігравали священицтво.
Угу. Взагалі, як церква, ви вже дещо згадали, але взагалі як церква, як громадські організації включилися в цю роботу з переселенцями? Чи ви відчували активну підтримку? Як пересічні люди взагалі були готові допомагати на початку і зараз? Чи є відмінності, наприклад, що зараз трошки зменшилась підтримка, чи навпаки, ви бачите, от постійно відбувається цей процес інтеграції громадських, релігійних організацій в життя переселенців?
Ну, відверто кажучи, починаючи на початку 22-го року, коли почались ті події, активно включилися всі. Тобто, по суті, спільнота львівська це. Ми тоді, напевно, не розділяли ніхто, тоді допомагали всі люди, бо насправді транспортування, проживання, ви ж пам'ятаєте, що люди жили і в школах.
Угу.
І, відповідно, харчування забезпечувалось різними організаціями. Якщо брати в динаміці, то станом на зараз, напевно, трохи люди самі як люди змучились трохи і свої потреби більше спрямовують на Збройні сили. Ну, бо це так і є. Але якщо ми беремо чи релігійні, чи громадські організації, то їх було дуже багато. Якщо виділяти когось одного, буде, напевно, нечесно, але нам вартує відмітити, що є організації, отак як Салезіянське згромадження, вони дотепер забезпечують харчуванням наш прихисток в модульному містечку. Була інша організація міжнародна, це World Central Kitchen, вони забезпечували інший прихисток. Тому, коли ми говоримо про синергію, про якусь підтримку, це завжди одним спільним кулаком долучались туди і громадські, і релігійні організації, і навіть волонтери, які так чи інакше допомагали.
Наскільки, ви вже трошки згадували про це, але наскільки саме оця духовна складова життя містечка, вона відіграє важливу роль в адаптації переселенців до нових аспектів життя? Тому що очевидно, що зовсім непросто, коли ти втратив домівку, втратив звичний спосіб життя і опиняєшся в реаліях, коли ти не знаєш, от яке в тебе майбутнє. Як, власне, духовність тут допомагає?
Давайте я, напевно, відповім на те питання одним прикладом, що в нас в модульному містечку є своя капличка.
Угу.
І отець Салезіянин, отець Платош Андрій, власне, він проводить там релігійні читання, вони вивчають бесіду. Тобто, на жаль, так чи інакше, але в містечку, в іншому прихистку, чи в тій так само спільноті, де живе в мікрорайоні, є люди, які гинуть від війни. Це наші хлопці, наші герої. Так само і з модульного містечка є наші герої, вже от 3 погиблих, які в нас на Личаківському цвинтарі поховані. Тому я думаю, якщо ми говоримо про руйнування міфів, то точно наші прихистки руйнують те, що це точно не є різні народи. Це є один народ, один спільний, який забезпечує там, скажімо, Те, що тут сім'я в безпеці у Львові, в умовній безпеці, але родичі в кожної сім'ї на Сході воюють. Та зрештою, далеко не треба йти. Наші самі навіть мешканці релігійної спільноти за допомогою Платоша не допомагають і волонтерській кухні, і плетуть сітки. Тобто, насправді, відбувається завжди той постійний контакт. Люди, фронт неможливо розділити. І що найважливіше, на свята, коли приходять, от було Йорданське свячення, була чи Пасха, чи зараз була, та я не знаю, будь-що, що в нас є, навіть от на Різдво, тобто люди виходять з спільнотою, моляться, колядують, до нас приїжджають гості. Тобто, ну, в принципі, життя таке, як і у Львові, так і зовні в містечку.
Як ви працюєте з різними категоріями? Тому що ви сказали, що третина – це діти, очевидно, є також люди похилого віку. Чи ви маєте якісь окремі програми для роботи з людьми старшого віку і з дітьми?
Ну, найважливіше в дітях, як би це голосно не звучало, але завжди діти – то є майбутнє. Тому задачу, яку ставить міський голова, це те, що повинна бути якісна освіта. Воно стосується як і львівських дітей, так і наших нових львівських дітей. Тому основний пріоритет в освіті полягає на тому, що всі діти з містечка повинні відвідувати львівські школи. Навчання офлайн, воно є дуже важливе. Навчання в школі, ходіння в садочок – це теж про інтеграцію. За допомогою дітей ми допомагаємо інтегрувати батьків, тому що батьки залучені вже в спільноту за межами містечка. Але сама, власне, екосистема нашого центру соціальної підтримки, воно змінюється. Воно змінюється тому, що в нас при поселенні було 58 осіб з інвалідністю, а зараз майже 300. Це дуже багато. Якщо брати дітей, то дуже багато дітей не хотіли відвідувати навчання офлайн, тому що був такий період. От ще трошки, і ми вернемося. Знову ж таки, деокупація Харківщини важливо. Херсон важливо. Люди розуміли, що зараз оті валізи, про які вони говорять, вони будуть реалізовані, люди повернуться додому. 24-й рік є кардинально інакший. Ми бачимо, що російська агресія наростає, збільшується кількість обстрілів. Зима, Богу дякувати, добра, але ми ж не знаємо закінчення і що підступний ворог буде робити. Тому от сьогодні, станом на 25-й рік, з погляду 24-го року, ми розуміємо, що люди все одно більше схиляються до того, що відвідують школи, відвідують садочки, люди влаштовуються на роботу. Якщо ми беремо 60+, то їх збільшилося теж майже в 3 рази більше. Відповідно, в нас є потреба в медичному забезпеченні таких людей. Відповідно, наш механізм Центру соціальної підтримки, він спрямований на якісь індивідуальні речі. Але враховуючи те, що кількість людей збільшується, ми теж адаптуємо своє надання соцпослуг.
Тут у вас така дуже широка робота. Знаєте, мені дуже цікаво, я зовсім недавно почув про це модульне містечко, на мій сором, так? Хоч я житель Львова, але я ніколи не знав, що у нас у Львові є таке величезне. Я знав, що є окремі центри, але що таке величезне на 1400 людей. І я лише можу собі уявити, яка робота робиться. А якщо порівняти з іншими містами Західної України, от у Львові це найбільший центр, чи є в інших містах подібні?
Це найбільший центр. Але заслуга насправді не однієї людини. Це ціла команда. Ціла команда і Центру соціальної підтримки, і управління соціального захисту, і департамент. Тобто, насправді, коли нам потрібно вирішити якісь питання, стоїть питання і стоїть, як їх вирішити. Тому чи освіта, чи те, що призиваються хлопці з нашого модульного містечка, бо важливим компонентом є те, що всі є на військовому обліку. Це важливо для того, щоб ми розуміли, що насправді нема різниці між сходом, там, східною і західною Україною.
Скільки священників взагалі допомагає, служить, працює в містечку?
Працює на цивільних роботах в центрі 3.
Угу.
Але якщо допомагає, то це салезіянська спільнота величезна. Це отець залучає навіть своїх послушників, які планують стати монахами, теж до цієї соціальної роботи. Тому коли ми беремо центр соціальної підтримки в розумінні як центру цивільного, він робить велику роботу. Але залученості спільноти неможливо там релігійної вирахувати, бо їх дуже багато. Це і церква Різдва Пресвятої Богородиці, яка є поруч. Це і церква Кирила і Мефодія, яка є поруч на Угорській, забезпечує, власне, духовність теж двох наших прихистків. Тому неможливо сказати чиюсь конкретну заслугу.
Знаєте, що мене ще цікавить? От як взагалі виглядає, от я думаю, що і глядачів це цікавить, як взагалі виглядає життя, як оці будиночки виглядають, як виглядає розклад життя людей, які там знаходяться. Тому що ми можемо мати зовні свої уявлення, але краще почути з перших уст, як це працює всередині.
Ну, дивіться, модульний будиночок всередині, він виглядає, це є два двохярусних ліжка, це шафа, стіл, стільці, тобто цей мінімум, який необхідний, власне, для того, щоб люди жили.
І там заселяється сім'я, чи може бути, що є різні люди, скажімо, хтось поодинці приїхав, вони можуть заселитися в один будиночок?
Це дуже індивідуальний підхід, бо коли люди жили по школах, то, відповідно, вже люди теж розуміли, якщо жила спільнота там в школі 70 людей, з ким вони можуть жити і з ким, умовно, можуть довіритися, щоб ночувати. У нас дуже часто, коли люди приїхали, тільки перші були поселення, люди не хотіли виходити, бо вони свої речі вже не сторожили. Відповідно, коли ти був в школі, ти так чи інакше якесь там собі майно. Це зараз виглядає трохи не окей, коли людина за свою подушку переживала майже так, як за свою дитину.
Просто коли людина втрачає все, отой моральний перехід до того, що ти зараз набуваєш, він дуже прив'язується. Тому станом на зараз модульне містечко, якщо говорити за конструкції, це кімната. Кімната, де ти можеш проживати з сім'єю. Якщо тобі підходить жити, там, скажімо, з іншим сусідом, з яким ти вже знайомий 2 роки, познайомився в кризі, то теж в нас є підселення і різних людей. Бо коли не вистачає місця, відповідно, нам потрібно комбінувати так, щоб забезпечити всіх. Але з іншої сторони, ми ж говоримо про чи модульне, чи про інші прихистки, як про систему цінностей. Відповідно, там є кухня велика, в кухні є обладнане все для того, щоб приготувати їжі. Але не забуваємо, що салезіяни станом на сьогодні вже майже 3 роки годують один раз в день гарячими обідами. Це величезна робота, яка потребує командної підтримки кухарів. Це теж є на їхній спільноті. Власне, ті ресурси, які залучаються для того, щоб функціонувало містечко, воно забезпечується і салезіянами зі сторони харчування, і містом зі сторони чи соціальних працівників, чи забезпечення, там, скажімо, таких побутових, аварійних навіть ситуацій. І зрештою, це і те, які цінності і вклад роблять самі мешканці модульного. Тому що прибирання, в нас нема прибиральниць. Сніг, прибирання всередині, прибирання санвузлів – це все лягає на мешканців. Відповідно, та чистота, яка є в прихистках, це виключно заслуга тих людей, які там живуть.
Власне, це було моє наступне питання. Ви на нього відповіли швидше, бо це було дуже цікаво. Чи ви залучаєте цих людей до роботи? Бо так виглядає, що це не просто якесь містечко, де люди проживають, це як родина велика, де всі мусять дбати про спільний добробут. І як ви, скажімо так, контролюєте, що люди виконують ті обов'язки, які на них покладені? Чи це цілком добровільна річ?
Ні, повинен трошки бути, знаєте, це таке дуже, власне, мабуть, специфічна робота наших адміністраторів. Знову ж таки, це ціла команда людей, яка це забезпечує. Бо люди проживають безкоштовно. Місто взяло на себе відшкодування всіх комунальних виплат. І ті люди, які зараз перебувають в кризі, криза може тривати півроку, а може тривати майже 3 роки. Бо людина, яка є з Маріуполя, вона не має куди вернутися. На жаль, вона не має ні будинку, а найгірше, вона не розуміє, що з її майном може бути. Бо коли ти маєш втрачені документи, ти вже принаймні маєш собі якусь кінцеву точку. Тому той запас міцності, який люди несуть собі, ті мешканці, вони потребують, щоб деколи нагадати людям, що якщо тут буде брудно, тут буде брудно, власне, в них в новій домівці. Тому чи ми контролюємо? Напевно, точно ні. Ми допомагаємо деколи людям.
Навіть, думаю, у звичайних будинках такої співпраці не знайдеш, тому що, ну, от є там ОСББ чи є якась управляюча компанія, яка там прибирає, а тут люди мусять якось домовлятися, щоб всім було добре. А чи є у вас якісь такі от великі зібрання от всіх мешканців містечка, скажімо, от на святкування там Нового року, релігійних свят, державних свят? Є щось, щоб об'єднувало всіх? Чи, і взагалі як це відбувається святкування таких речей?
Святкування завжди відбувається за залученням церкви.
І ми свідомі того, що люди, які приходять, от якщо брати до прикладу, там, чи от беремо Різдво, та найбільше свято, яке було в нас останнє, і воно найбільш масовим. Тобто, коли з тисячі людей приходить майже 300 людей послухати колядки, поспівати, це дуже окей, це, рахуйте, третина.
Угу.
Воно такого немає, напевно, як в ОСББ, ви кажете, та, чи в управляючій компанії, коли третина мешканців виходить поколядувати. Але знову ж таки, для людей це свято, для людей це розуміння того, що так чи інакше, але повинна бути якась точка спокою в себе, яка відбувається, та дає теж можливість трохи переключитися. Бо чи то ми того хочемо, чи не хочемо, але в кожній сім'ї на Сході є хтось, хто воює. Ну, напевно, це нормально в воюючій країні. І немає різниці, чи це мешканка Сихова, син якої воює, чи це мешканка Маріуполя і тепер в новому модульному містечку, чи Куп'янська, неважливо, в нас ціла географія є в модульному. Для них одні ті самі проблеми. Вона хоче, щоб її дитина вижила, перемогла і повернулась додому. Тому святкування відбуваються, святкування велике. У нас на останніх святкуваннях і була Катерина Орестівна, дружина міського голови. Ми пампушки спільно пекли з різними спільнотами, і теж на відкриття різдвяної шопки були наші пампухи частування, власне. Тому воно відбувається, люди залучаються, і воно дає такий, знаєте, своєрідний момент спокою і своєрідний момент, напевно, свята. Воно дуже важливо, коли люди мають в голові трохи свято.
Угу. А якщо ми говоримо про можливість відвідати це містечко то мешканцями Львова, чи є якісь такі день відкритих дверей або інший спосіб інтегрувати, взаємодіяти мешканцям Львова і мешканцям цього містечка? Чи це просто ви не бачите в цьому потреби? Як це працює?
З першого дня жодне містечко не було огорожене парканом. Чи це було Полюя, де є поруч величезні гуртожитки, чи це Стрийський парк, чи це зараз на Сихові, воно не огорожене парканом.
Угу.
І сама структура містечка, сам благоустрій, він є таким, що люди, львів'яни, які йдуть, вони йдуть в парк, катаються на велосипедах, катаються на самокатах, катають маленьких дітей на своїх колясочках. Тому містечко є завжди відкрите. Місто, правда, забезпечує безпеку тих мешканців, які є в модульному, тобто це є цілодобова охорона. І, власне, це є добрий момент для того, щоб, ми розуміємо, що можуть бути різні провокації.
Очевидно.
Знову ж таки, місце, де живе тисячу людей, воно потребує трошки, щоб самі мешканці відчували себе в безпеці. Відповідно, пости охорони дають цю безпеку, але жодним чином ми не загороджуємося, і всі львів'яни, які є, чи вони йдуть до Сихівського парку, чи вони йдуть до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, вони йдуть через модульне містечко.
Ви спостерігаєте таку тенденцію, що жителі цього містечка з часом вони проявляють більше зацікавленості там у відвідуванні храму, недільних богослужінь, тому що все ж таки, ну, напевно, відіграє певна роль там міжконфесійність. Все ж таки, ну, на Сході зовсім інша реальність конфесійна, ніж тут на Заході. І це об'єктивний факт. Чи вони от так легко, без проблем інтегруються в структуру цю конфесійну, яка є в нас у Львові?
Я ніколи собі не ставив якусь там градацію, чи то УГКЦ, чи це є Православна церква України, чи це протестантська спільнота.
Угу.
Бо насправді, коли ми говоримо про якусь підтримку, дуже велика є підтримка всіх. Від протестантів до, напевно, якихось там організацій, там, не знаю, баптистів.
Угу.
Та? Але правда є в тому, що люди легко сприймають і легко йдуть на святкування. Коли отець Андрій роблять вивчення Біблії, вони вивчають.
Приходять всі, так?
Ну, ніби капличка невеличка, але приходить, напевно, 30-20 бабусь, які зі своєї сторони теж допомагають отцеві, задають питання, отець їх вчить. Тобто це такий, знаєте, своєрідний процес навчання, який реалізує отець Андрій. Якщо ми беремо якусь підтримку там від різних інших організацій, теж ми працюємо ще з кількома, які теж з самого початку допомагають, вони там мають матеріальну допомогу. Тобто вони теж заходять в містечко, вони теж допомагають людям і вже там зі своїми, кого вони бачать, з потребами. Тому люди, напевно, у біді не ділять, яка це є церква. Єдине, мабуть, те, що ви сказали, греко-католицька церква не так часто була представлена на сході України, тому, напевно, десь люди собі у той момент зараз починають розуміти про такий своєрідний поділ. Ну, але це не створює там проблем для того, щоб піти в церкву. Та я вам більше скажу, слухайте, в нас багато мешканців наших прихистків починають згадувати, що їхні дідусі, бабусі були з Пустомит, були з Миколаєва, нашого Львівського, були з Івано-Франківська.
Угу.
Тобто, насправді, тут, як би ми не хотіли, але, бачите, покоління вертаються, і ті українці, які були вивезені на схід України, їхні потомки повертаються сюди.
Пане Володимире, дуже вам дякую за вашу розповідь, за вашу щирість і за те, як багато ви робите для цих людей. Я сподіваюся, що наше інтерв'ю допоможе краще висвітлити ту велику роботу, яка відбувається, і допомогти більш інтегрувати цих людей в життя нашого міста. Дякую, що прийшли до нас на інтерв'ю.
Дякую за запрошення.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво сьогодні почути про це найбільше у Львові модульне містечко, яке називається Маріяполіс. І якщо ви раптом відчуваєте потребу бути залученим в допомогу, то шукайте такі можливості завжди. Ми можемо мати відкрите серце і відкриті обійми до людей, які потребують допомоги. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.